Бачите, якраз знайшов статтю на медіумі Ideas for Tech Startup Best to Try in twenty twenty-four. Тут така загальна стаття, але. Тобто, дивіться, щоб багато часу, бо ми вже і так вже півтори години з вами займаємось, тому я трошки пришвидшусь. Дивіться, тобто топ десять Tech Startups Ideas двадцять четвертий. І ось перший, це пишуть Green Tech. Да, тому що це тренд Green Tech. Як ви почитаєте, ту, що зараз активно в великих містах, мегаполісах, на заході особливо, розвиваються ці vertical gardens, green rooms, маленькі всякі. Ну, такий є тренд. Навіть серед айтішників є тренд, багато хто айтішників, знову ж таки, для розвитку soft skill ів, для там розвантаження мозку, для емоційного гарного настрою. Ем, є такий тренд е, е, роз, вирощувати щось, розвирощувати рослинки. Даже в, я бачив відео, сюжет про Google, здається, що в них в Google всередині є ком'юніті оцих е, фанатів грінтеху. І оці їхні I T, да, software-девелопери, вони між собою поза, е, поза роботою в Google, да, в офісах, чи там хто на удаленці, вони потім вирощують вдома, чи десь ще оці роблять vertical gardens, вирощують щось і потім показують, обмінюються, хто як виростив, змагання навіть устроюють, хто більше плодів, наприклад, я там читав, бачив в цьому відео якісь змагання, хто більше помідорів виростить навіть. Там був якийсь переможець, от він, бо з одного боку це щось інше, якби ти вирощуєш, а з другого боку вони ще є такі, що от змагання чому. Він, наприклад, кодить сайти, а там він по, цей, по цьому помідорах він зробив якийсь embedded проєкт, як краще поливати їх. І от він виростив більше помідор. Тобто і це є такий зараз тренд. Да, бачите, Владислав Бонзай, я знаю, полюбляють. Да, тому е, ось, е, якщо ви, тобто це тренд, це популярний напрямок, якщо ви в цьому створите якийсь цікавий startup, е, почитайте, що є в цьому Green Tech, що вже зроблено, бо багато зроблено. І в нашій startup-школі робили і системи поливу, і так далі. Але подивіться, можливо, можна якийсь ще мобільний додаток зробити, або цікавий бокс для вирощування. Зайдіть на AliExpress, введіть Smart Green Pot, побачите цілу кучу. Китайці штампують різних цих smart pot ів, і ви побачите, що їх купляють, по продажах можна побачити статистику, тобто це є реально Зараз тренд, тому от його пишуть, що Green Tech це зараз ем, тренд. Готового вам рішення я не дам, тому що, ну, але от Green Tech це зараз на слуху. Ем, я єдине, що вам скинув в Telegram, але в нас наступне заняття буде також проводити Ігор Пейр, він показує, як в чат джі пі ті можна генерувати ідею. Тобто, от ви маєте Green Tech, ви можете написати промпт, що please act as a senior startup researcher, чи там developer and propose me five topics for green tech, good startup, так, for green tech, in green, in green tech. Тобто запитати в чата джі пі ті, і він вам видасть, можете не п'ять, можете десять нього запитати. І подивитися, да, вже мати якийсь напрямок хоча б. Тобто Green Tech, далі Health Tech. Актуальний зараз. І є м, приклад, зараз ось активно розвивають. Е, на кафедрі САїД є Віталій Мокін, так, це завкафедри, а є його брат, який є відомим фахівцем в галузі штучного інтернет, інтелекту. І я бачив, що його компанія і він розвивають ем, ей ай Health помічника асистента. Можливо, я коли знайду посилання, скину вам в Telegram-бот. Тобто зараз це тренд реальний A I-доктор, да? Тобто, або через теле, створити Telegram-бота і під'єднати ей ай туди, який буде в пацієнта запитувати його щось, а потім давати йому рекомендації. Єдине, що ей ай-помічник, він не може бути доктором і не може виписувати ні рецепти, ні ставити діагнози. Він може лише якби направляти людину, а, ну, в конечному, в самому кінцевому, напевне, може дати направлення, рекомендацію, що сходи до такого-то лікаря в такому. Але ось ей ай-помічники в Health Tech зараз це дуже актуально, особливо з Generative ей ай, під'єднувати і створювати якісь, бачите, Digital Mental Health Platforms, Remote Health Solutions, Personalized Medicine. Це зараз реальний тренд. Якщо подумайте, можливо, щось створити. Або платформу, або мобільний додаток, або якийсь бот. От, це актуально. Знову ж таки, запитайте в чата джі пі ті, що він запропонує в Health Tech вам, які він може запропонувати теми.
Далі Tech, EdTech, Educational Tech, так, тобто постійно розвивається. Learning платформи, ви знаєте, що їх є вже дуже багато, але вони продовжують розвиватися. Collaborative Learning Tools, Skill-Based Learning Models. Modules, тобто якийсь мобільний додаток, сайт, так далі. Набор, в тому числі може бути якийсь робототехнічний набор для навчання людей. Ну і так далі. EdTech теж зараз в тренді. Знову ж таки, застосувати Generative A I в EdTech. Багато є е, платформ, да, але поєднати їх з Generative A I. Створити персонального помічника по навчанню, по розвитку якихось tech skill ів. Е, Remote Work Tools. Е, знову ж таки, через пандемія, а потім війна, багато хто реально людей, які працюють на remote. І ви можете допомогти їм створити Remote Work Tools або щось для remote у, що покращить їм. Можливо, це не буде Work Tools, а можливо, це буде для людей, от для тих самих айтішників, які працюють на remote і. Що, от бачите, дехто відволікається на вирощування. А, а якщо людина не хоче вирощувати, я не хочу, <laughs> я, наприклад, не фанат, не хочу вирощувати помідори вдома. Але я теж працюю на remote і. Запропонуйте для мене щось, якийсь tool, game, не знаю, щось, як би я міг відволіктися, чи... Тобто в цьому плані. І далі, звісно, e-commerce. Оскільки, знову ж таки, Generative A I активно вірвався в e-commerce, і тому це A I Driven Shopping Assistants. Бачите, чат-боти можуть, чат-бот, можливо, це буде чат-бот, Telegram-бот, з якийсь, який буде вам допомагати закупляти. Можливо, ви створите помічника не просто, ну, да, наприклад, A I-помічник для закупівлі є, наприклад, а ви ще зробите, що ви зробили закупи за допомогою A I, а потім він вам поміг, як ці продукти, наприклад, з них реалізувати меню. Я не знаю, чи таке є, наприклад. Зробили закупи, і A I проаналізував їх, і потім вам раз, і на тиждень меню по цих закупах.
склав, видав. Ем, хоча це вже відходження від e-commerce, тому що це може, бачите, тут все ж таки вказано, скільки це е, да, tech, tech startups, то тут якби e-commerce більш солідний. Але я вам пропоную і, і трохи ширше подивитися на це. Тобто e-commerce, app development. Є, до речі, бачите, статті, можете подивитися. Ну, Flutter зараз, да, серед технологій активно розвивається, мобільних додатків. І, до речі, Generative A I Flutter дуже легко, зручно зараз вбудовується. Google випустив там бібліотеки. Можна зробити якийсь e-commerce мобільний додаток. Ось фінтех. Бачите, що в трендах? Decentralized Finance Platforms, DeFi, Financial Literacy Tools, A I-Driven Investment Predictors. І тут бачите, що вони. Дуже да, активно розвивається криптовалюта, ринок криптовалюти. Ось подумайте, можливо, от A I-Driven Predictor для криптовалют якихось. Куди вкладувати гроші, яку купити криптовалюту, яку продати, а де її зробити. Якщо буде такий A I-помічник, який буде допомагати в цьому. Чому ні? Інша сфера — це, бачите, AgriTech, оскільки A I активно розвивається, I T активно розвивається, і то вони активно всі в, в, в агротехнології вкладаються. Да? Тому що в багатьох випадках ще агросектор відстає від цих технологій. Це Smart Farming Solutions, бачите, Urban Farming Kits. Ми з вами це вже дещо говорили про ці, що зараз тренд в містах і в квартирах вирощувати. Supply Chain innovations. Так. Ось. Бага, в агротехнологіях багато залишається е, ну, якби можливостей ще, де я ось недавно е, був на конференції, де фермер розповідав про проблему, наприклад, е, ось е, те, що зараз біо, да, продукти, люди готові Витрачати великі кошти на якісь корисні продукти або на біо, на чисті, да, без добавок і, і, і так далі. Так ось, коли ви заходите в магазин, наприклад, і воно написано на м'ясі, що воно там біо і так далі. А як мати довіру? Бажано би мати якийсь паспорт, ну, як, як можливість перевірити. Тобто користувач, коли бачить м'я-, біом'ясо і бачить на нього здорову ціну, а він подумає, а можливо мене надурюють. М, да, тобто, щ-, і людина, яка би була би впевнена, наприклад, що це сто відсотків біочисте, він думає, а, не пошкодую цю суму. Да? Тому для, от, наприклад, таких фермерів важливо переконати людину. І от він, наприклад, питався, м, чи можливо створити якийсь ай ті-продукт, який би е, супроводжував, наприклад, корову чи свиню від початку, від ферми до останнього, да? І с-, або якесь створення електронного паспорту цього м'яса. Тобто за, не знаю, там коровою або свиньою створюємо електронний паспорт, який з-, і потім можна, наприклад, е, на упаковці відсканувати кю ар-код і прочитати всю історію. Наприклад, що ця коровка паслася там-то, а потім її забрали то на такий-то завод, де її, е, да, розчленували, і от ви маєте цей кусок м'яса цієї коровки з цього фермера. Е, тобто дуже багато, е, це тільки по, по цьому, але ще там багато є, м, те, що на полях можна, да, до рослин застосовуючи. Тобто агрітех, чому тут вказаний, тому що дуже багато, ну і бачите, одразу ми можемо і біотех, я вам тут розказав про біо. Тобто, м, в зв'язку з цими genetic modification і так далі, е, воно це все активно зараз розвивається. Ем, і тому а, застосовувати туди всякі ай ті solution дуже активно. Так, Ярослав написав, в Норвегії цю ідею чистого продукту реалізували на основі блокчейн для рибних консервів. Ось, бачите. А, наприклад, це в Норвегії блокчейн застосували до рибних консервів. А візьміть startup, зробіть якийсь блокчейн для, для, от для м'яса, чи для консерви, не знаю, чи для закручених помідор, чи огірків. Е, ну, ось. Тобто, м, ця сфера реально зараз, е, активно розвивається і можна зробити startup, який вистрелить. Тому тут, бачите, вона вказана, що це топ idea у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, звісно ж, Space Tech, те, що Ілон Маск задав, і те, що зараз збираються та активно, е, на місяць висаджувати там і будувати все на Марсі. Тому Space Tech зараз теж в реальному тренді.
Але для цього треба, звісно, бути фахівцем або мати в команді фахівців, або цікавитись цим, да, постійно цим space ом і так далі. Космічними технологіями. І ось, бачите, це останнє, да. Останнє пропонують Home Tech. Звісно ж, тренд, тому що smart home продовжують розвиватись, вони так і в тренді. Smart Home Integration, Home-based Health Monitors, Sustainable Home Solutions. Так, тобто, також ще недостатньо проникли ай ті-технології в будинки, в квартири. Да? Тобто це ще залишається трендом, тому що його можна розвивати, є куди розвиватись. Є ще можливості для створення розумних додатків мобільних і якихось smart I O T девайсів і так далі. Знову ж таки, можете запитати в чата джі пі ті, що, що він. Тут, бачите, я вам скину цю статтю, ви можете подивитися before start, що треба зробити перед початком. І бачите, перше вони кажуть те, що ми сьогодні говорили, market research. Ну, далі вже funding і так далі. Я вам скину цю статтю нам з медіуму, можете почитати. І подивитись, яка галузь вам, що вас з цього цікавить. Green Tech, Health Tech, EdTech, Remote Work Tools, E-commerce, FinTech, AgriTech, Biotech, Space Tech, Home Tech. Ще в кожній з цих є безліч напрямків, куди можна розвиватися.